Дякую.
Все, да?
Дякую. Скажіть, будь ласка, а на бюджетна комісія була?
Все, дякую. Ні.
Ще не була.
24-го.
Добре, дякую.
По п'ятому.
Все, дякую.
Можна? П'яте питання.
Давайте ми 3 хвилинки паузу зробимо. 3 хвилинки, добре?
Яке? П'яте.
Ми вас довше, ніж до 10-ї, то 5 до 11-ї не затримаємо, я тільки зараз.
Нічого, нічого.
Добрий день. Ви до нас ідете? Добре, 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 добре.
Ну, але це образно.
Колеги, ми зробимо перерву на 20 хвилин. Може, трансляцію вимикайте, ми через 20 хвилин її поновимо, добре?
Ну, зараз.
Так. Вимикайте, за 20 хвилин ми розпочнемо знову.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Можна до вас?
Можна. Можна.
Добрий день.
У нас якраз перед тим, як ви зайшли, я сказав, що оголошується перерва на 20 хвилин.
Перерва.
А у вас зараз яка комісія?
Прошу. Економіки, підприємництва, інвестицій та туризму.
Добрий день. Ну, сідайте зручно.
Я думаю, що ми тут сюди.
Ні, може сідайте сюди ближче, там буде вам зручніше.